Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську народну пісню «Несе Галя воду». Пісня не тяжка. Граю я її на п'ятьох акордах. Тобто, дивіться, присутній вступ. І вступ має три акорди: Am, Dm, E, ну, знову Am. Так, зараз пісня, сама пісня. Там куплет і приспів разом. Такі акорди: Am, E, заходимо на G, там така вставочка, потім C, знову G, C, Am, ой, перепрошую, Dm, Am, E і знову Am. Несе Галя воду. Вставочку робите. Коромисло гнеться.
А за нею Іванко, як барвінок в'ється. Деякі грають так. А за нею Іванко, як барвінок в'ється. Не знаю, мені не подобається так, я граю так. А за нею Іванко. Запозичаю тут бас, тоді воно так краще звучить. А за нею Іванко, як барвінок в'ється. Ну так. Тепер у нас права рука. Тут, дивіться, не буду вас запутувати, а скажу так. Коли співає хлопець, мужчина там, чоловік, то співається трошки нижче, нижчий голос. Тобто не вищий, а нижчий. Так. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Ну там іще куплет. Галю ж мою, Галю, дай води напитися, ти така хороша, дай хоч подивитися. Теж так само граєте, як я тільки що вам показав. А потім вже співає сама Галя. Вода у ставочку, прийди та й напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Не моя тональність, не попадаю трохи в такт, не в такт, а в ноти. О, ну, нічого. Я думаю, ви зрозуміли. Зараз Галя співає. Я думаю, ви смисл самі поняли, що я хотів вам донести. А в цифрах я все покажу. Тепер По дві кнопочки дуже прекрасно грається, грається акордами, пробував секстами. І перебори теж гарно можна. Тобто на цій пісні можна робити всі вправи гармоніста. <laughs> Я так думаю. Ну, не всі, але дивіться. Це вона так секстами теж гарно грається. Ну, якщо хочете якусь таку вправу переборів, то теж на ній можна дуже гарно такими переборами заграти. Тобто тяжкого нічого нема, якщо просто цю пісню заграти, без всяких переборів, о, то вона дуже прекрасно грається і співається. Більш нічого я нового вам показати не можу. Слава Україні! Смерть ворогам! До зустрічі! Пишіть.